І Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, 22 неділя по зісланні Святого Духа, ми маємо цю притчу про багача і Лазаря. Хотів би з самого початку наголосити, що це є притча. Я не дурно і не просто так на це наголошую, бо дуже багато з нас оті притчі, чи це ті особливо ті відомі притчі про, я не знаю, страшний суд, про блудного сина і так далі, бере як якісь певні історії. Ні, це притча. Притча – це є до певної міри така алегорія, яка дається для нам, щоб ми зрозуміли якийсь певний зміст. Не оце буквально, оте, що там стоїть написано. Якийсь певний зміст, якусь певну думку, яку Господь нам хоче послати через оцю притчу. Перші дві, я їх назву так зараз, без будь-якого такого пояснення. Ці дві думки, які Господь нам сьогодні посилає в цій притчі. Перше, життя є вічне. Як би це не банально звучало, але це є те перше, що Господь нам хоче сказати. Життя не закінчується зі смертю. І друге, справедливість є. Ми дивимося на цей світ, і нам дуже би хотілося справедливості в цьому світі. Але вже в тій самій притчі закладена несправедливість. Багатий, який щодня п'є, гуляє і так далі. І Лазар, який лежить у нього перед дверима. Вже в тій притчі закладена несправедливість. Ця справедливість якось існує, якось функціонує. В який спосіб? Важко пояснити. Бо вічність ми пояснити чи так, чи так не можемо. В вічність ми можемо тільки вірити. Вічність – це є щось, що набагато перевищує почуття нашого розуму. Воно вище від нашого розуму. Ми не можемо його зрозуміти, навіть якби ми дуже хотіли. Але ми можемо в це вірити. І тоді оця віра у вічність, у Бога, ця віра додає нашому життю отого певної якості, вона його наповнює. І з тої віри людина може жити, діяти, думати. Ця віра надає певного сенсу нашому життю. Отже ж, подивімося на ту притчу, оті два сенси, я не буду в них входити. Справедливість і вічність. Перше, що я не зможу вам це пояснити. Я не знаю, що таке є лоно Авраама. Я не зможу вам сказати, що це є, що це за місце.
Бо зрозуміти, як це все відбувається у вічності, нам не дано. Ми маємо трьох свідків Воскресіння, які, як мінімум, по-нашому, по-людськи, один день були у вічності. Це є Лазар, це є дочка отого голови синагоги, і це є отой син вдови із Наїну. І про них нема жодної згадки, вони нічого не пишуть. Якщо вони не могли розказати про вічність, то що я вам зможу розказати? І друге, про справедливість. Тут так само я не буду входити в це все. Зрозуміло, що в якійсь формі вона є. Якій? Я думаю, що кожен із нас пересвідчиться. Хтось через рік, хтось через два, хтось через 20, хтось через 50. Кожен із нас є єдина правда нашого майбутнього, без фантазії, нашого майбутнього, єдина правда, яку ми можемо приймати, це є те, що ми всі помремо. Все інше про наше майбутнє – це є фантазія. Скажіть мені тут присутні, хто з вас коли-небудь років 20 тому міг собі уявити, що він буде сидіти в неділю в Дюссельдорфі на літургії? Правда? Ми фантазували про багато чого, але точно не про те. А тут реальність є така. Тобто все, що ми думаємо про майбутнє, окрім смерті, це все є наші фантазії. Як воно складеться, ми не знаємо. Але ми знаємо, що нам треба жити в цьому майбутньому. Отже, повернімося до нашої притчі. Був один багатий чоловік, що одягався у карамзин та віссон і бенкетував щодня розкішно. Отже, ми маємо людину, яка має все і ще по три рази. Бо уявити собі, що він мав одіж із того карамзин і віссон, це дуже важко, бо навіть не всі царі могли собі дозволити на таку одежу. І тому Господь бере такий масштаб. Він бере чоловіка, який має все, який може мати все. Він може абсолютно все собі купити. І той чоловік день у день справляє вечірку. І мені здається, що Христос навмисне поставив оце слово «щодня». Бо це вказує на щось дуже важливе. Я не кажу, вечірка є потрібна річ. Хто з нас зараз такий фантазер, то каже, мені того не треба, ну то нехай йде в монастир. Час від часу то є гарно зустрітися, посидіти, поговорити і так далі. Але день в день це може робити тільки та людина, яка щось як би сказати, якій чогось бракує. Яка, по суті, купити може все, з матеріальних речей їй не може чогось бракувати. Значить, відповідно, вона може собі купити все, але не може купити одної простої речі. Вона не може купити собі задоволення. І тому мусить вечір у вечір збирати всіх коло себе, знайомих і незнайомих, щоб з ними, як ми кажемо, погудіти. Правда? Чому? Як думаєте? Чому? Та бо щось бракує тій людині. Щось їй бракує. Бо дивіться, навіть чиста проста логіка каже, що жодні відносини, чи це хлопця з дівчиною, чи це чоловіка з дружиною, не винесуть отакого темпу. А це означає, що ми мусимо попередньо вже казати, цей чоловік жив сам. Він не міг жити в якійсь спільноті, чи то у сім'ї, у родині, чи то із дружиною і так далі. Жодна ота із тих спільнот не витримала би отакого темпу. День в день. Якщо він не має когось, як бачимо, згадує він про своїх братів аж коли? Аж після смерті. Тобто за життя вони не прийшлося йому, що в нього ще є родина. Він не мав часу. Він не бачив, що він думав, що може собі таким чином купити оце щастя. І чоловік так ціле своє життя і прожив, думаючи, що йому вистачить кожного дня погуляти. Як бачимо, що ні. Як бачимо, що йому того не вистачило. Бо якби він, людина, яка є сама, дивіться, з самого початку творення людини, так? У другому тому прикладі про творення людини Господь каже, Він створив чоловіка у раю. Чоловік може спілкуватися з Богом, може ходити, може робити, що хоче. І що? Недобре чоловіку бути самому. Недобре. Можемо це по-різному сказати, може Господь сказав так в роздумах недобре, але, можливо, тому чоловікові дійсно було недобре самому. Отже, якщо той наш юнак щодня робив, куролісив в таких, значить, йому щось було недобре. Він був сам. І тому йому потрібно був той двіж, як ми кажемо, правда? Він мусив десь діватися. Як була б в нього родина, були б у нього діти, як бачимо, після смерті він навіть не згадує про них. Єдине, хто в нього, кого він згадує, він згадує про своїх братів. Каже, нехай до них підуть.
Як бачимо, ми говоримо про людину, яка хотіла собі щось купити, без того, щоб зрозуміти, що щастя – це не є щось матеріальне. Любов – це не є щось матеріальне. Бо бути одному тільки добре тоді, тільки коли ти хочеш бути сам. Але бути одному, коли ти мусиш бути сам, це є дуже недобре. І тому він шукав якогось певного ерзацу, замінника. І цим замінником стали для нього ота гульба. Він напивався, зранку вставав, поки протверез, там знову починали, і пішло, і пішло, і пішло. Тобто чоловік втратив сенс свого життя. Бо більшість із того, чому людина залишається самою, це є те, коли людина втрачає любов. Коли людина перестає любити. Перше того, хто є біля неї, потім самого себе. І так вона залишається самою. Чому я кажу про ту втрату любові? Бо дивіться, ця притча закладає певну нелогічність. Кажуть, чоловік був багатий. Що таке є багатий чоловік? Колись один мудрий філософ сказав, що багатий чоловік то є той, який може багато дати. Ну то є певна логіка, правда? Ну що може дати бідак, як він нічого не має? Ну, може там щось сказати, якесь слово. Але той, який багато має, той може багато дати. Тепер дивіться, що в тій притчі йдеться про Лазаря, і каже, він хотів тільки того сміття. І того йому ніхто не дав. Не бачите ту нелогічність? Тобто той чоловік міг накормити ще тисячі таких Лазарів. І в ньому би абсолютно нічого не... Він був дуже багатий. То скажіть мені, чому він то не зробив? Він його не бачив. Він його просто не бачив. Людина, яка є самотня, втрачає любов. Що якщо вона втрачає любов, вона починає оту свою власну любов, то, що каже Христос, як самого себе перетворювати у певний нарцизм. І вона тоді дивиться тільки для того, що для неї є добре. Як був би він побачив того Лазаря 100%, він би його, так, він не мусив його годувати, в нього були слуги, міг сказати, ідіть нагодуйте того чоловіка, що там лежить. Він його просто не бачив. Для нас це є дуже важливо, щоб ми побачили самих себе. Щоб ми побачили, навчилися любити не отою закоханістю в самого себе, а навчилися дійсно цінити, любити себе як дітей Божих. І тоді ми ніколи не будемо втрачати сперед очей тих, хто є біля нас. Незалежно від того, хто це є. Чи це є наші батьки, чи це є наш чоловік, чи це є наша дружина, чи це є наші діти, чи це є просто чужі люди, яким інколи не так багато треба. Зауважте, яку малу ціну ставить Господь. Каже, він хотів тільки того, що падало зі столу у того багача.
Він не ставить щось, щоб, як каже до того юнака, можна зрозуміти, іди продай усе. А тут він каже, якби отой чоловік хоча би той дав тому бідному Лазареві, що падало в нього з столу, його життя виглядало би інакше. Вічне життя. І це є для нас усіх величезна Євангеліє і добра новина. Тобто Господь не ставить такий величезний масштаб до Божого вічності, що його не можна би було тут за життя осягнути. Інколи Він це ставить у таких дуже простих речах. Поможи собі, і ти поможеш тим, хто є біля тебе. Полюби себе, і ти полюбиш тих, хто є біля тебе. І це би справило дуже багато наших родин, які постійно живуть на межі якоїсь такої кардинальної війни, бо він хоче так, а вона хоче так. Це би справило наше суспільство, яке постійно воює. Схід з заходом, захід зі сходом. Це би справило наше мислення, яке би допомогло нам, людям, подумати, що ми не маємо що ділити, що ми всі живемо під одним небом. Адже ж уявити собі, скільки дурниць, через скільки дурниць, скільки шлюбів розпадається. Просто тому що те чи інше. Через скільки через політику розпадається шлюбів. Бо вони люблять одного кого, а ті інших люблять ще іншого кого. Ті Порошенка, ті Тимошенка. Скільки на таких дрібницях і дурницях ми втратили в своєму житті. Можливо, тому, що ми так і не навчилися любити. І тому шукали отих замінників якихось інших. Той чоловік шукав собі у багатстві, у тому тій п'янці щодня. А ми в чомусь іншому. І так життя минеться. Навчитися жити глибоким тим духовним життям. Навчитися побачити тих, хто є біля мене. Це є навчитися любити. І пам'ятайте одну річ. Кохання є дароване людині, а любити – це є мистецтво. Його можна навчитися. І тому ота любов – це є те, що може Господь нам помогти навчитися. Любити себе, любити ближніх без того, щоб як той чоловік впасти у той певний нарцизм. Любов – це є глибоке почуття. Воно є дуже і дуже гарне, якщо й навчитися ним жити. Бо дуже багато з нас плутають закоханість і любов. Закоханість – це є щось дароване. Це є, так як би сказати, потенціал, який Господь дарував молодому подружжю. А вже потім каже, вчіться жити одне з одним.
Це і є ті головні базові чи фундаментальні цінності, які Господь залишає нам у християнстві. І в цій притчі Він на прикладі отого чоловіка хотів нам показати. Так, життя матеріальне є важливе, це є важливий елемент, але як ми тільки на нього будемо звертати увагу, щастя здобути нам буде дуже і дуже важко, бо любов купити не можна. Купована любов називається трошки по-інакшому. Це вже не є та любов, яка людина може сама, це не є вже то мистецтво, якому людина може сама навчитися, якщо буде брати собі до помочі того, як би сказати, дателя любові, того, який є любов, того, кого ми називаємо Господом нашим Ісусом Христом. Амінь. Слава Ісусу Христу!